Так. Це такий фільтр з акцентом. Якийсь колір виділяється, а якийсь втрачає свою важливість. І ми звертаємо увагу тоді на те, що видно. Але Бог завжди, а як би там не було, Бог дивиться на серце. Бо серце є, в суті, істина. Які би не були зовнішні, важливо внутрішнє. Бо тіло тимчасове, а дух, душа вічна.